Підходь, будь ласка, до нас, ставай у центрі. Саме тут твоє місце, бо ти сьогодні задонатила більше за всіх. 400 гривень на Збройні Сили України. Вони неодмінно допоможуть Україні перемогти у цій війні. Друзі мої, ви побачили тільки що, які у нас крутезні діти. Я хочу, щоб ви поаплодували їм. Бурхливі, просто найбурхливіші оплески. Друзі мої, ви дуже-дуже круті. Я вам дякую. А ти неодмінно, сонечко моє, піди, і я думаю, що тобі дозволять скуштувати найсмачніший домашній лимонадик за те, що ти нам допомагав. Дівчатам я бачу, що вже дали призи. Друзі мої, я дуже-дуже дякую вам за ваші донати, за те, що ви допомагаєте у волонтерському центрі «Сокіл» і продовжуєте це робити неодмінно. Там дуже-дуже багато класних ініціатив, які спрямовані не тільки на підтримку вашого житлового масиву. Я вірю, я вірю. Друзі мої, до речі, оцей листочок на всіх точках розташовані. І ви можете за допомогою оцього QR-коду задонатити також на ЗСУ. Якщо вже у вас завершилися грошові кошти у кишенці, то ви можете електронними коштами скинути на банку «Приват» і на Моно. Тож, друзі мої, ви дуже-дуже круті. Я вам хочу особисто подякувати. І так. І можна я з вами теж сфотографуюся? Можна? Я бачу, що у нас фіксує не просто фото, а відеокамера, тому посміхаємося і можна махати руками. Друзі мої, я вам дуже-дуже дякую. Тепер ви можете насолоджуватися, бо цей наш захід буде ще цілих півгодини йти. Аукціон на цьому у нас завершується, але наші локації продовжують працювати для того, щоб ви змогли дізнатися щось нове, цікаве та корисне, ще більше задонатити на ЗСУ і, звичайно, скуштувати справжнього козацького кулішу, гроші від придбання якого, до речі, теж ідуть на ЗСУ. Тому буде вам користь, хоч ви дізнаєтеся щось нове, хоч ви скуштуєте щось смачне. Все на допомогу ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава!
Иди, тебе сказали.